Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Під час тривоги вибухи лунали на Рівненщині та в Рівному працювала ППО Вараша станції. Після ударів по Україні 1 травня, а також прильоту по ЗАЕС. Україна готує заходи для захисту Рівненської атомної електростанції через ризик відкритого вторгнення Білорусі. Готуємо заходи, щоб атомна станція не була атакована та захоплена. Для цього ми працюємо спільно з військовими. Нашу станцію охороняє Нацгвардія. Зараз ЗСУ набагато більше готові до нападів на станцію, ніж це було раніше. Є певні захисні схеми, пояснив директор Рівненської станції Павло Ковтонюк для «Голосу Америки». Також директор АЕС зауважив, що прямий удар по станції не призведе до ядерної катастрофи. Ковтонюк сказав, що внаслідок обстрілів може бути пошкодження, які здатні на певний час вивести АЕС з ладу. Директор АЕС розповів, що станції потрібен захист ППО, також лінія для заживлення для власних потреб. В той же час джерела на місцях пишуть, що хлопки у Могильові на військовому аеродромі на тлі останніх подій в країні. Це й не дивно. Великий наплив росіян, всяке може статися. За даними телеграм-каналів, туди прибули російські борти та десантники, які нібито повинні штурмувати разом з вагнерівцями Рівненську атомну електростанцію. За даними телеграм-каналів, на аеродромі їх накрило дві ракети невідомого типу. Загиблих вивозять камазами. Удар був дуже і дуже точний. Операцію зірвано. Російський диктатор Путін, як і раніше, прагне до того, щоб втягнути Білорусь у війну проти України, і це не Лукашенко протидія, білоруський народ і армія країни. На цьому акцентувала увагу прес-секретарка лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської Анна Красуліна. За словами Красуліної, Лукашенко неодноразово заявляв про те, що сам не проти приймати парад на Хрещатику. Це не Лукашенко протидія. Лукашенко і Путін самі хотіли втягнути білоруську армію у війну. Лукашенко багато разів заявляв про те, що хотів би це зробити, що хотів би приймати парад на Хрещатику через 3 дні так званої СВО. Він багато разів про це говорив, але білоруський народ не дозволяє йому це зробити, сказала гостя ефіру. Лукашенко і Путін діють разом, упевнена Красуліна. Цей режим уже може називатися режимом Путіна Лукашенка. В Білорусі принаймні це так. Вони діють спільно, вони розраховували, враховували ризики, але насправді не знають, як поведе себе білоруська армія, будучи введеною у війну, і ніхто зараз не може цього сказати. Вони просто не стали ризикувати, наголосила спікерка. Білоруський народ не бажає воювати, тим паче за інтереси Путіна і Лукашенка, переконана вона. Білоруський народ дуже цінує людське життя і не бажає гинути за інтереси двох старців. Він не мотивований брати участь у війні, ба більше 30 років Лукашенко утримував владу в своїх руках і умовляв населення Білорусі, що, мовляв, знаєте, живемо бідненько, але принаймні у нас мирне небо над головою. Та 30 років пропаганди все ж таки призвели до того, що зараз навіть його прихильники та наближені не готові погодитися на те, щоб на голови білорусів почали падати бомби. А це станеться в разі, якщо білоруська армія братиме участь у війні проти України. Саме білоруський народ, армія – це ті причини, через які білоруська армія ще не втягнута у війну, Акцентувала Красуліна. Також вона доповнила, що Лукашенко чудово розуміє, що без Путіна він нікуди, і тільки Путін дав йому згоду утриматися при владі. Тільки завдяки його ресурсам він залишається на своїй позиції. Лукашенко зацікавлений в ресурсах путінських і в дружбі з Путіним. Він абсолютно разом з Путіним вони будуть Радянський Союз 2.0, тобто розширюють імперію. І саме так у його картині світу виглядає сильна країна, тому це не суперечить його інтересам, сказала Красуліна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.